Вітаю вас, шановні шосткинці! З новинами вівторка вас готовий ознайомити творчий колектив телерадіокомпанії «Акцент». В ефірі черговий випуск інформаційної програми «День». Сьогодні наші журналісти підготували для вас наступне. На Сумщині забезпечено вчасну виплату соціальної допомоги. 30 листопада касова техніка, не пристосована для передачі контрольно-звітної інформації у електронному вигляді, буде примусово скасована. Сумська область посідає третє місце в Україні за темпами зростання обсягу прямих іноземних інвестицій. Серед п'ятикласників школи номер 11 зростають справжні козаки. На Сумщині забезпечено вчасну виплату соціальної допомоги. Про це в прямому ефірі обласного телебачення зазначила начальник відділу соціальних гарантій та загальнообов'язкового державного страхування Департаменту соціального захисту населення Сумської облдержадміністрації Людмила Мусіяка. На виконання програми президента України Віктора Януковича «Україна для людей» органи соціального захисту населення області виплачують більше 10 видів допомоги, зокрема допомогу багатодітним і малозабезпеченим родинам, дітям-інвалідам, інвалідам з дитинства, для догляду за інвалідами, людям похилого віку і так далі. За словами Людмили Мусіяки, на виплату соціальної допомоги в регіоні в державному бюджеті цьогоріч передбачено 924 мільйони гривень. За 9 місяців цього року надійшло і виплачено 661 мільйон гривень. Найкращим показником нашої роботи є відсутність скарг на невчасні виплати. Завдяки злагодженій роботі уряду та місцевої влади на обласному і районному рівнях кошти з державного бюджету вчасно надходять на рахунки одержувачів, резюмувала посадовець. Комп'ютеризація та перехід на збирання, обробку і використання електронної інформації набирає все більше обертів, які цього разу повинні суттєво змінити робочий процес і в податковій. З Державного реєстру реєстраторів розрахункових операцій виключено старі моделі. Це були апарати, які не передавали звітність в електронній формі. Торкнулися зміни і платників податків. Шосткинська об'єднана державна податкова інспекція зібрала прес-конференцію, аби повідомити про безкоштовні програми, які можна використовувати при формуванні та підписанні звітності безкоштовними ключами. Присутня була на заході і наша знімальна група. Олена Чанцева-Коваленко розповідає.
Нещодавно відбулися зміни в нормативних документах, а саме те, що наказом Міністерства доходів і зборів України затверджено у новій редакції Державний реєстр реєстраторів розрахункових операцій. До переліку сертифікованих приладів увійшли 69 моделей касових апаратів. Марина Єрмакова, заступник начальника Шосткинської об'єднаної податкової інспекції, зазначила, що зміни стосуються старих моделей реєстраторів розрахункових операцій.
Этих аппаратов у нас осталось небольшое количество.
Я хочу поблагодарить всех субъектов хозяйствования за то, что они вместе с нами провели такую хорошую плодотворную работу. И на сегодняшний момент 82% кассовых аппаратов уже работают и передают все отчеты в электронном виде. С перечнем кассовых аппаратов, которые включены в единый реестр с 1 октября этого года, можно ознакомиться на официальном сайте Министерства доходов и сборов.
Реєстрація усієї касової техніки, що не пристосована до передачі контрольно-звітної інформації в електронному вигляді, буде примусово скасована 30 листопада 2013 року. У 2013 році також користувачі касової техніки повинні звітувати до органів Міндоходів в електронному вигляді. Для технічного переоснащення платникам встановлено перехідний період до 1 січня 2014 року. З цієї дати запроваджується відповідальність за неподання електронної звітності, говорить Марина Олександрівна.
Теперь все субъекты хозяйствования сдают отчеты не в пенсионный фонд, а здесь в налоговую инспекцию. И для облегчения работы и нас, и, естественно, предпринимателей, и юридических, и физических лиц необходимо получить единые цифровые подписи для передачи всей отчетности, как налоговой, так и пенсионной, в электронном виде.
Іванна Кулик, начальник відділу інформаційних технологій та обліку платників, уточнила, що вся інформація, яка буде потрапляти в електронному вигляді до Шосткинської об'єднаної податкової інспекції, буде проходити ретельну обробку.
Первой и второй квитанции, которая приходит предпринимателю, если ошибочный отчет, он где-то что-то не так заполнил, не указал основные реквизиты, то она ему приходит с ошибкой. И он может послать следующий, следующий, следующий. То есть не так, что отчет правильный, неправильный, мы его приняли. Нет, он еще проходит проверку.
Ірина Шкаврон, головний державний ревізор-інспектор, зазначила, що з 1 жовтня поточного року сплата єдиного соціального внеску здійснюється на рахунки, відкриті на одержувача Шосткинської об'єднаної податкової інспекції Міндоходів і зборів у Сумській області, і звітність щодо сум нарахованого єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування приймається засобами електронного зв'язку і в електронній формі.
Нові реквізити надіслані до банківських установ і органів Державного казначейства та Державної виконавчої служби. За період з 1 жовтня 2013 року на нові рахунки Державного казначейства надійшло єдиного соціального внеску по Шосткинській ОДПІ 13 мільйонів 18 тисяч.
В тому числі Шосткинське відділення 9 мільйонів 146 тисяч, Ямпільське відділення 1 мільйон 152 тисячі та Середино-Будське відділення 2 мільйони 719 300 гривень.
За потреби усі платники податків можуть отримати консультації щодо подання звітності та правильності заповнення документів на сплату єдиного соціального внеску від працівників сектору адміністрування єдиного соціального внеску Шосткинської об'єднаної податкової інспекції.
Хочется обратиться к предприятиям, юридическим лицам и предпринимателям физическим лицам для удобства и более сервисного обслуживания их в подаче налоговой декларации, получить у нас в налоговой инспекции электронные цифровые ключи бесплатно для передачи всей информации через интернет, что облегчит работу и предпринимателям, и нам.
Сумщина – інвестиційно привабливий регіон, зазначив перший заступник голови Сумської облдержадміністрації Віктор Чернявський. За його словами, область посідає третє місце в Україні за темпами зростання обігу прямих іноземних інвестицій. Посадовець проінформував, що реалізація інвестиційних проєктів дозволила залучити в економіку області 422,2 мільйона доларів США прямих іноземних інвестицій. І це на 9,3% більше обсягів на початку року. За принципом єдиного інвестиційного вікна забезпечується супровід проєктів підприємств «Крафт Фудс Україна», «Керамея», «Гуала Кложерс Україна», «Технологія». У 2013 році на створення, розширення, реконструкцію та модернізацію виробничих потужностей, придбання машин, обладнання та їх монтаж передбачається залучити понад 1 мільярд гривень капітальних інвестицій. За перше півріччя 2013 року промисловими підприємствами залучено понад 490 мільйонів гривень власних інвестиційних ресурсів, що у півтора рази більше, ніж минулого року. Вони ходили у похід за сіллю, втікали з турецького полону, вправно їздили верхи, варили у горщику кашу, пришивали ґудзики та співали. Всі принади козацького життя відчули на собі учні п'ятих класів школи номер 11 під час свята, приуроченого до Дня українського козацтва та до 75-ї річниці заснування Сумської області. Два куреня змагалися між собою, який з них найсміливіший, найспритніший та найвеселіший. Хто ж з цього поєдинку вийшов переможцем, бачила наша знімальна група. Козацькому роду нема переводу. Саме таку назву носить щорічне свято, яке влаштовують своїм вихованцям педагоги школи номер 11.
Цього разу воно було приурочено не тільки до Дня українського козацтва, а й до 75-ї річниці заснування Сумської області. Тож, аби дати дітям можливість повністю поринути у історію, на початку заходу їм було продемонстровано науково-популярні фільми з даних тем. За словами класного керівника 5 А класу Олени Самбур, малеча залюбки бере участь у подібних дійствах, адже момент змагання присутній в них спонукає школярів до перемоги.
Вони залюбки приймають участь у подібних заходах. Тим більше, що це є момент змагання, перемогти хочеться всім, тому прекрасно до цього ставляться.
Два курені п'ятикласників – січовики і запорожці – з'ясовували, хто з них більш гідний носити високе звання козаки. Але для цього вони повинні були пройти цілу низку непростих випробувань. Перше з них мало назву «Вітання». В ньому хлопці у віршованій формі представляли глядачам та членам журі кожний свою команду. А далі розпочалося найцікавіше. Під гучні оплески та крики вболівальників учасники наввипередки передавали один одному торбу з сіллю, втікали з полону у мішках та скакали на коні, роль якого виконував м'яч. Гаряче було всім – і юним сіромахам, і публіці. У перервах між конкурсами не давали сумувати його учасникам та глядачам учні школи. Вони співали пісень та розповідали веселі гуморески, тим самим демонструючи свої артистичні і вокальні таланти.
Угамуйте сина! Вчора ваш Петро Марійці поламав ребро. Визвиняюсь, странний чоловік. Я ж не винна, що у сина переломний вік.
Втім, не тільки у швидкості і спритності змагалися між собою команди. Конкурс під назвою «Козацька страва», в якому дітям потрібно було з купки різних злаків по зернині відсортувати їх, довів – терпінню хлопців можна тільки позаздрити. Шалену підтримку надавали юним козакам не тільки однокласники, а й бабусі. Вони не менше за своїх онуків переймалися їх перемогою.
Чтоб выиграл, конечно, переживаем.
Говорила, щоб переміг.
Одне зі змагань «Козаки на всі руки мастаки» виявилося особливо складним для хлопчиків, адже більш притаманне дівчаткам, бо вимагає навичок у шитві. Але тим не менше учасники і тут добре впоралися із поставленим завданням. Оголошуючи результати заходу, завуч школи, член журі Світлана Клименко зазначила, що таких активних учнів, як сьогоднішні конкурсанти, чекає велике майбутнє.
І сьогоднішній конкурс показав, що у козаків Сумщини Гідне продовження, в України велике майбутнє.
Як не намагалися козаки перемогти, але завершилося свято з рахунком 9-9. Тож у якості нагороди всі учасники отримали солодкі подарунки, а капітанам команд були вручені грамоти. Класний керівник 5 Б класу Тетяна Ладинська не сумує з того, що сили обох куренів виявилися рівними. Говорить, що головне – душа, яку вклали хлопці у підготовку до цього заходу.
Ми навіть вчилися чистити картоплю. Правда, хлопчики, вчилися? Тому, якби був конкурс на чищення картоплі, ми вийшли б найпершими тут обов'язково. І взагалі ми готували костюми, ми готували настрій, натхнення. І я думаю, нам це вдалося.
І запорожці, і січовики зізнаються, що нічия не зіпсувала їм враження від конкурсу, адже вони вже отримали задоволення від самого процесу змагань.
Прыгать в мешках мне интересно было. Ну, а крупы это было тяжело собирать.
Найважчий був конкурс, когда мы вот это перебирали каши, вот это вообще было сложно. Ну, а сподобалось мне прыгать в мешки, очень интересно.
Хотілося і виграти, але не виграли.
Чуть-чуть хотелось перемогти. Ну, больше ж перемога.
Да.
Ну и дружба тоже хороша.
Мені дуже понравилось між них м'ячі носити. А не понравилось мені пришивати гудзики.
Было очень интересно. Желаю, хочется, чтобы каждый год был такой конкурс.
23 жовтня відзначається День пам'яті преподобного Амвросія Оптинського. Цього дня наші пращури спостерігали за місяцем. Його роги погоду передбачали. Роги місяця вказують у той бік, звідки чекати вітру. Якщо вони на північ, незабаром зимі бути, і сніг ляже насухо. На південь скорої зими не чекай, буде сльота до Казанської, тобто до 4 листопада. Українські синоптики ж прогнозують нам на 23 жовтня ясну та суху погоду з легким морозцем вранці та помірним теплом вдень. Вдень температурні показники коливатимуться від мінус 1 до плюс 7 градусів. Вночі стовпчики термометрів демонструватимуть 3-4 градуси з позначкою плюс. Вітер змінних напрямків 4-5 метрів за секунду. Інформаційна програма «День» добігла свого фіналу. Нагадаю, що випуск інформаційної програми «День» ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. І якщо ви хочете досягти успіху, уникайте 6 вад – сонливості, ліні, страху, гніву, неробства і нерішучості. Зустрінемося у наступних ефірах. На все добре.